Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Жданов розказав, як під час спільних навчань з білорусами розбилися два російських десантники і дві БМДшки. У Росії вже немає можливості скинути із небес десант на Миколаїв. Про це повідомив військовий експерт Олег Жданов. Вони, росіяни, могли скинути десант парашутним способом на Гостомель чи Васильків, хоча Васильків вже, напевно, навряд чи, а от на Гостомель цілком могли викинути. Але вони цієї можливості не використали. До речі, у Василькові, але треба уточнити ці дані, кажуть, що було викидання десанту парашутним способом, але вони помилилися і кинули його на ліс. Це була якась невеличка група десанту, виконана парашутним способом з вертольотів і приземлена на ліс. Але це дані не точні. Але навіть у Гостомелі той перший десант висаджували саме у посадковий спосіб з вертольотів. Гелікоптер сідав, висаджував десант, потім наступний, і так вони по черзі його висаджували, розказав Жданов. На думку військового експерта, саме невпевненість в успіху та або низький рівень підготовки не дали можливості висадки десанту. До речі, вони, російські військові, проводили навчання разом із білоруською армією «Союзна рішучість». Російські війська висаджували десант біля Сувальського коридору, там, де найвужчий прохід між Калінінградом та Білоруссю. І внаслідок викидання у них навіть два десантники розбилися, і дві БМДшки вщент розбилися, бо коли вони скидали техніку, парашутні системи не розкрилися. Можливо, цьому послужила низька якість парашутних систем для техніки та низький рівень підготовки десанту, щоб не деморалізувати людей, що під час викидання хтось знову розіб'ється, вони і не використовують десант, зазначив він. Жданов наголосив, що скидання з неба десанту на Миколаїв сьогодні неможливо технічно, тому що в усіх частинах повітряно-десантних військ Російської Федерації відбулася зміна особового складу внаслідок втрат. Причина зміни складу сталася кардинальна. І вже ті, хто сьогодні воює у складі повітряно-десантних військ, більша частина з них швидше за все навіть не стрибала, немає кількості стрибків і навіть не проходила дострибкову підготовку, підсумував Жданов. Нагадаємо, Олег Жданов зробив військовий прогноз на наступні півроку і розповів, від чого залежатиме те, як українці зустрінуть двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року. Я зараз стараюсь не прив'язуватись до дат. Скажу, що якщо колективний Захід, який все одно зробив ставку на Україну, і більшість країн розуміє, що треба послабити Російську Федерацію у сенсі міжнародної загрози, яку вона сьогодні становить для всього цивілізованого світу, то якщо вони нададуть нам необхідну кількість зброї, то закінчення гарячої фази війни можна буде здійснити за кілька місяців. Це може бути три, чотири або п'ять місяців, сказав він. Надалі, за словами Жданова, потрібно буде врегулювати війну з огляду на політичну та економічну ситуацію в Росії, які будуть на цей період. Врегулювання може бути силовим шляхом, воєнно-дипломатичним чи дипломатичним. Жданов пояснив, що називати конкретні дати у прогнозуванні не береться, адже Україна ще досі чекає на зброю, а скільки її ще доведеться чекати, дуже важко сказати. Остання чи чергова надія, тут навіть важко визначитись у цьому питанні, це або вересень, або початок жовтня, коли запрацює ленд-ліз, на який ми покладаємо такі великі надії. Тому як ми зустрінемо двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять третього року, на сто відсотків залежить від наших країн-партнерів, резюмував експерт. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.